Шевченко — символ українського народу. Студентська творча студія «Лідер», Берестинський медичний фаховий коледж, Харківська обласна рада, керівник студії Лідія Уколова. Єднаємо душі словом Кобзаря.
Невесело на світі жить, коли нема кого любить, отак і їй, одній, єдиній, ще молодій моїй княгині, красою серце засушить і марно згинуть в самотині. Аж страшно, а вона молилась і жить у Господа просилась, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила своє дитя. І дав Господь їй радості на світі узріть його, поцілувать, своє єдине дитя, і перший крик його почути. Ох, діти, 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 велика Божа благодать.
Вірш до Шевченка. Автор Лідія Уколова. Беру до рук Шевченка, Кобзаря, і відчуваю, думи мої думи, ніколи не згаса його зоря. І дивиться Тарас на нас похмуро.
Він так любив свою Україну, за неї душу віддавав. Картини і вірші писав охайно, і нам її любити завіщав.
Жіночу долю оспівав тяжку і вимучену долю, сестер-сиріток захищав і мріяв про одне – про волю. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Як правдиво звучать слова, чуємо ми з вами.
Чи бачиш ти, Тарасе батьку, як Україна бореться, боронить свободу й волю, рідну землю? Ніхто ніколи нас не здолить.
Тебе вивчаю, тобі вірю, знаю, що дух козацький ще живе у нас. Зневіри і страху немає, борітесь, нам завіщав Тарас.
Беру до рук Шевченка, Кобзаря, садок вишневий коло хати, на панщині пшеницю жала. І виріс я на чужині, ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Знать от Бога і голос той, і ті слова. Спасибі, Тарасе.
Ти був, ти є, ти будеш вічно.